Ми приїхали в Trader Joe's, шукаємо буряк. Не бачу. Немає ніде буряка, і якщо в Walmart його не буде, то не буде у нас шуби. Беремо тут наші намазки. Ось такі намазки ми беремо. Вони для нас найсмачніші. Вершки беремо, напевно, вигідніші великі взяти. Стійка зі спеціями. Нам потрібен сухий чесник. Ось він. За долар дев'яносто дев'ять беремо. Ось беремо улюблену соломку нашої дитини за два сімдесят дев'ять. Шукаю соняшникову олію. Ми беремо ось таку за три дев'яносто дев'ять. І потрібна нам ще сьогодні оливкова олія. Візьмемо ось цю з чесником. Для салатів буде ідеально і для піци. За чотири дев'яносто дев'ять. З цієї сторони різні снеки. Ми беремо оті, що внизу дитині. Соуси. Ранч соус цей непоганий, але в нас є. Нам потрібні он макарони. Беремо завжди ось ці макарони по дев'яносто дев'ять центів, як спагетті. Беремо і тоненькі, ось такі, і оці. По упаковці і бантики візьмемо, дві упаковки. А ще тут ми завжди купляємо морозиво дитині. Де воно? Ось таке. Воно коштує три шістдесят дев'ять. Так, беремо. На, сину. Кидай.
Нам-нам-нам-нам.
І ось таке в зеленій упаковці ми беремо також горішки. За три дев'яносто. Ще дитині піцу ми маємо тут купити.
Да.
Є, є ось ця піца. Ось цю маленьку по три дев'яносто дев'ять, навіть не знаю, чи взяти дві. Так, дитині дали стікери.
Так, в Trader Joe ми заплатили сорок чотири долари двадцять п'ять центів. Заїхали ми ще в Walmart сьогодні. Яка машинка. І та сусідка теж непогана. Відділ, де косметика і все для дому. Нам потрібна зубна щітка дитині. Вітаміни. Все для бриття, для чоловіків. Ось те, що треба нам. Маріо, так, вибирай. Дивись, є щенячий патруль. Ти вибрав Маріо? Так, це його нова любов, Маріо. Так, він сам не знає, що він хоче. Дивись, є твоє улюблене Маріо. Є он Мікі Маус. Ці щітки я продавала на O L X, будучи в декреті. Ні, нам потрібна така, щоб сама чистила. На батарейці нам потрібно. Вибрали ми ось таку за п'ять сімдесят два. Щенячий патруль. Он, ось ту гонщика. Чай. Ще нам потрібен ополіскувач для ротової порожнини. Візьмемо ось такий за п'ять двадцять чотири. Ні, вигідніше взяти ось цей за шість п'ятдесят сім. Потрібен мені ще кульковий дезодорант. Я люблю кристал, але ромашку і лаванду їх тут немає, є тільки рожевий, є шміц. Визначилася, візьму ось такий оригінальний Dove за три дев'яносто вісім. Мені він подобається. Так, ідемо в продуктові ряди, по овочі, по фрукти. Тут все для дому, далі одяг. Одягу багато, а нам туди, в той кінець. Не буде в нас шуби, тут також буряка немає. Я враження, ніби українці поз'їжджалися і поскупляли всюди буряк. Шкода. Так, там овочі. Йдемо зразу візьмемо зелену цибулю. Ось вона. Ми завжди її тут купляємо. Пучок вісімдесят вісім центів. Ось такий. Є тут стручкова фасоля, долар вісімдесят два за ел бе, це чотириста п'ятдесят чотири грами. Я її візьму, ми її дуже любимо. Дитина хоче яблук, і червоних, і зелених беремо. Декілька червоних, декілька зелених.
Так, тут полуниця по три дев'яносто сім. Пам'ятаю, дуже ось ця смачна була минулого разу. Але ми купляти не будемо, бо в нас ще є з ферми багато. Е, мені потрібна кукурудза. Хочу взяти декілька качанів по п'ятдесят центів. Так, потрібні нам ще лимони. Візьмемо дві штуки, вони по п'ятдесят вісім центів. Цибуля по долару двадцять два за ел бе, чотириста п'ятдесят чотири грами беру. Ну, вона така кінська, така велика. Вон я взяла три штуки, а це навіть в долоню не влазиться. Хочу взяти декілька таких помідор. Долар сімдесят вісім за ел бе. Взяла таких чотири штуки. І візьму ще ось такі довгенькі за долар двадцять вісім за паунд. Цих довгеньких взяла побільше, бо в мене чоловік дуже любить помідори, і ми їх купляємо завжди багато. Чоловік ще взяв ось таку курку запечену за сім доларів. Вона тут смачніша, як в Костко. В Костко дешевша, більша, але ця смачніша. Банани органік по шістдесят сім центів, звичайні п'ятдесят сім. Беру органік. Взяла дві в'язки, в нас банани швидко закінчуються. Ще ми завжди беремо тут оцю чиабату три двадцять чотири, там шість штук. Ще візьмемо ось такий хліб за три дев'яносто вісім. Там чотириста вісімдесят два грами. Картоплю беремо тільки жовту. Он є ось така за чотири, так, чотири дев'яносто вісім. Ні, це, це біла, мені потрібна жовта. Ось жовта за п'ять двадцять чотири. Такий мішок, в якому два кілограми двісті сімдесят грам. Кавун чотири шістдесят сім. Візьмемо, у нас дитина любить кавун. Ще хочу взяти дрібні помідори кольорові, ось такі ми купляємо. У нас дитина такі їсть. Скільки вони? три сорок вісім. І оці, до речі, також дуже смачні. Можна їх взяти і дешевші. Так, це ті, що дитина дуже любить. Візьмемо їх. Ось. Знайшла лимонний сік, він мені часто м, потрібен, коли готую. Візьмемо, він недорогий, дев'яносто вісім центів. Потрібен мені перець.
Ось такий беремо за три сорок шість кольоровий. І огірки мені потрібні. Візьмемо дві штуки. По, по чому вони, не можу розібратись. По долару дев'яносто сім. І салат айсберг потрібен. Візьму його. Так, візьму. За долар дев'яносто вісім. Так, в м'ясному нам потрібні тільки курячі гомілки. І дам в самий кінець. Все решта в мене є. Крила. Ось, візьмемо цю упаковку. Я одразу розфасую. шість п'ятдесят сім. Я тут знайшла свині ребра. Я зазвичай борщ варю на свиних ребрах. Візьму їх. три сімдесят чотири за ел бе. Можна взяти от, отакі. І запекти, і на борщ. Взагалі я їх поріжу і пофасую. Ми у рибному відділі, там креветки у нас є, і дешевше купляти в Алді. Хочу взяти невеличкий шматок риби червоної запекти. Так, беремо, беремо ось таких два шматки за десять сорок дев'ять. Зайшли ми в м'ясний відділ. Це пропускаємо, оці всякі їхні сосиски, сердельки, воно просто неїстівне. Ми минулого разу брали і зараз хочемо його взяти. У нас дитина полюбляє. О! Так, взяли ось таке салямі за чотири дев'яносто два і візьму ще отаку копчену індичку. Ще чоловік взяв собі упаковку пепероні, він його любить. сім дев'яносто сім коштує така велика упаковка, в якій п'ятсот дев'яносто п'ять грам. І йду ще сир виберу. Мені потрібен тертий сир. Ось такий мішок сиру беремо за сім сорок вісім, там дев'ятсот сім грам. Так, ідемо в ряди, шукаємо лаваш. Тут має бути лаваш. Ми минулого разу брали. Беремо дві упаковки ось такого, ось такої тортильї, лаваші. Так, шукаємо альфредо соус, але це не в цьому ряді. Здається, в наступному. І там заготовки для піци.
Так, ось тут. Так, є заготовки на піцу. І десь тут має бути наш улюблений, ось він. Альфредо соус по два сорок вісім. Візьмемо дві упаковки, бо він смачний, і інші альфредо соуси не такі. Ще тут поруч заготовки для піци є. Хочу взяти оцю їхнього виробництва за три тридцять чотири, там дві штуки в упаковці. Що там трава? Ще нам потрібен тунець. Я думаю, що він десь тут, де вся консервація. Ні, тут, тут його немає. Не бачу. Закінчився в мене томатний соус. Я завжди купляю в Алді, але тут також він є в маленьких баночках. Візьмемо ще декілька упаковок такого томатного соусу їхнього виробництва по сорок чотири центи. А ось, а ось і рибна консервація. Бачу тунець по дев'яносто два центи. Візьмемо дві упаковки, дві банки. Це тунець, це тунець у воді. В Алді він дешевше, але цього тижня ми в Walmart закупляємося. Ще я марю мівіною уже декілька днів, і он знайшли по тридцять шість центів ось таку. Але чоловік просить взяти велику упаковку. Беремо велику упаковку. три шістдесят вісім за дванадцять упаковок. Візьмемо її, так хочу. Прям зараз приїдемо додому і зразу запарю, при тому, що вдома борщ. Я хочу взяти такий крекер. І є ще ось такий, і ось такий. Так, беремо упаковку такого і упаковку такого. По долару п'ятдесят два. Будемо гризти. Ряди із пластівцями. Треба дитині вибрати. Він то полюбив. Йдемо, зараз виберемо щось не таке яскраве, <laughs> не таке кольорове. На, колечко ось такі вибрати. Популярні. Хоч? Медові. Ні, синуль, ти не будеш їсти медові. Ходи шоколадні виберемо тобі. Так, Тимко обрав такі пластівці шоколадні. Он тримає, тільки тому, що там динозавр нам намальований. Така упаковка за три сорок вісім.
Пішли Тимко далі. Раніше ми купляли ось такі. Непогані. Але він не хоче цього разу. Він побачив з динозавром. Так, тут побутова хімія. Мені потрібен засіб для виведення плям. Ось він. Дитина їсть часто ягоди. І оцей засіб, ось цей за чотири двадцять сім, шикарно виводить плями. Всі плями. Ще чоловік обрав собі ось такі, ось таку соломку. Він таке любить. два двадцять чотири. І ще ось таке він взяв в'ялене м'ясо за шість дев'яносто вісім. А це ряди із Кока-Колою, Спрайт і всяка кольорова водичка тут. Хочеться іноді такого, але краще не будемо ми це купляти. Можна обійтися без такого. Він взяв ось таке морозиво з печивом, він його любить, за два шістдесят сім. І звичайне в сусідньому холодильнику ванільне він он дістає. І беремо яйця, беремо дві упаковки ось таких за два шістдесят шість. Там в упаковці по дванадцять великих коричневих яєць. І ще потрібне нам молоко. Молока ми зараз багато вживаємо, бо робимо молочні коктейлі, млинці печемо. Минулого разу ми брали ось таке за чотири дев'яносто вісім. А цього разу візьмемо їхнього виробництва за два шістдесят сім для коктейлів згодиться. Потрібна нам ще сметана. Беремо велику упаковку. Ось таку, в ній кілограм триста шістдесят грам. Але яка ціна? Не вказано. Вон, за таку три п'ятдесят вісім, а скільки коштує велика, не вказано. Все ж таки я вирішила взяти маленьку упаковку Кока-Коли. п'ять вісімдесят вісім. Ні, пепсі я більше люблю. Йду шукати пепсі. Он пепсі. Візьму пепсі. Так. Он. Візьму пепсі. Там дванадцять таких жестяних упаковок за шість дев'яносто вісім. Ще не пила тут пепсі, відколи ми тут, ні Кока-Колу. Чоловік побачить, що я прям слюні пускаю. Каже, ну, гаразд, бери. Так. Цілий багажник отаких пакетів. От за що я не люблю закупку в Walmart, так це за ось цю енну кількість пакетів. Вони буквально один-два продукти пакують в один пакет. І, і пакет запихають в ще пакет.
І мені це потім розгрібати, навіть не знаю, скільки часу. Зате один плюс з цього є, це я їх використовую потім як мусорні пакети. У Trader Joe ми заплатили сорок чотири долари двадцять п'ять центів, а в Walmart, так, фокус, двісті вісімнадцять доларів.